О, не забуду я тих днів, чужої й рідної для мене хати, де часто так доводилось мені пекучу гірку правду вислухати. Уперше там мені суворі питання перед очима стали без покрас. Ті люди, що несли тяжке завдання, казали: «Годі нам, тепер пора на вас. На вас, робітники незнані, молодії, та тільки хто ви, де? Подайте голос нам. Невже сі голоси несміливі, слабії, квиління немовлят належать справді вам? Невже на всі великі події, на всі питання у вас одна відповідь є? Стогнання, сльози та дитячі мрії, більш ні на що вам сили не стає? Невже се так?» Я мовчки все приймала. Чим мала я розбить тяжкі докори ці? Мов на позорище прикута я стояла, і краска сорому горіла на лиці. Що ж, браття, мовчите? Так втішені собою, що вже й докори вас ніякі не приймуть? Чи так задавлені неволею, журбою, чи, може, маєте яку яснішу путь? Подаймо ж їм великую розвагу, скажім і покажім, що ми бійці сами. А ні, то треба ж мать хоч ту сумну одвагу, сказать старим бійцям: «Не ждіть, не прийдем ми».